Сьогодні гостя студії «Кварцит еф ем», практичний психолог Світлана Шараз, пропонує тему «Стереотипи». Будемо слухати уважно і брати собі на замітку. Будь ласка, розкажіть, Світлана Володимирівна, що таке стереотипи?
Я думаю, що слід почати з того, звідки пішов цей термін. А термін цей пішов з друкарської справи. І е, він походить від назви монолітної друкованої форми, яка ще називалася кліше. Тобто вже нам зрозуміло, так, що це щось таке стале, тобто це шаблони мислення, це шаблони сприйняття, це сталі уявлення про будь-що, це стале ставлення до будь-чого, наприклад, до подій, до явищ. І виробляються ці ставлення на основі або внутрішніх якихось ідеалів і вподобань, або на основі особистого досвіду. І частіше за все вони не мають нічого спільного із реальністю, вони не мають безпосереднього відношення до реальності, до правди.
Е, які існують стереотипи і як ці шаблони впливають на кожного з нас? Чи корисно це?
Ну, тут завжди з обох боків на все можна подивитися, так, і є стереотипи, які дійсно, ну, мені здаються, наприклад, правильними. Ну, наприклад, треба поважати старших. Ну, це ж класний стереотип, правильний, так, і так далі.
Звичайно.
Треба любити батьківщину, так. А, але є такі стереотипи, які нам не корисні. Ну, от, наприклад, такі особисті стереотипи, так, кожна людина їх має. Коли людина думає, життя погане, ну, не літурге там слово зазвичай, я його тут не казатиму в ефірі. Коли людина так думає, коли людина в цьому впевнена, звісно, що вона до себе притягує ситуації, обставини людей, які її ще більше в цьому переконують. Тобто дуже шкідливо мати такий стереотип, він дуже шкодить. Або коли хтось думає, усі люди погані, непорядні, так? Немає чесних людей, теж це дуже людині заважає, їй, по-перше, дуже так невесело жити з цим уявленням, і, по-друге, теж до неї починають приходити саме такі люди. Далі є такий стереотип, усі жінки непорядні, м'яко кажучи. Знову таки, це дуже шкодить вибудовуванню стосунків. Далі є стереотип, навпаки, що всі чоловіки теж не дуже порядні. Далі є такий стереотип, Про гроші у нас були різні стереотипи. За радянських часів нам казали, що піклуватися про достаток – це погано. Тобто був такий стереотип, що це взагалі не потрібно, і той, хто про це думає, той негарна людина, продажна і так далі.
Особливо це в радянські часи.
Це радянський так стереотип. А тепер стереотип трошки змінився, тепер навпаки гроші – це головне, так? Тобто дуже багато людей, які мають гроші, вони зізнаються, що, ви знаєте, в мене була мета мати багато грошей, і коли я їх отримав або отримала, я зрозумів або зрозуміла, що щастя це мені не принесло. Тобто обидва ці стереотипи можуть нашкодити. Далі. Є стереотипи стосовно певних професій або стосовно певних національностей. Наприклад, люди певної національності когось скривдили, так, то та скривджена людина буде думати, що ну, от всі люди отакої національності, вони погані. Або якась професія, ну, наприклад, там лікар раз боляче зробив, два, там ще й бувають, на жаль, такі, що непорядно якось поводяться, або продавці, так, і у людини стереотип, що всі люди отакої професії, вони всі непорядні й погані. Далі є стереотипи стосовно професії, от як дітей в нас вчать, якщо не вчитимешся, то працюватимеш двірником. Тобто двірником бути соромно чи що? А це люди, які е, створюють для нас чистоту. І ну, як би ми без них жили, що б ми робили, якби не було цих людей.
Але батьки налаштовують на те, що це принизливо, так?
Але чомусь, так, але чомусь створений у нас у суспільстві такий е, стереотип. А, далі, а, є, дітей лякають, от зараз тебе оцей дядя забере. Ну, дуже багато, так, з покоління в покоління воно передається. Це теж такий стереотип виховання дітей. Ну, про емоції я вже не казатиму, так, що негативні емоції відчувати це погано. Це теж стереотип, який нам теж дуже заважає, який теж дуже псує наше здоров'я. Або якщо дитинка погано поводиться і кажуть, зараз одведу тебе до лікаря і тобі зроблять укол. І коли дійсно треба вже до лікаря, а в дитини вже склався стереотип, що лікар скривдить, що це покарання, а не щось хороше для здоров'я. Далі є стереотипи, пов'язані теж із стосунками особистості самої з собою. Так, наприклад, людина думає, я цього ніколи не досягну, в мене це ніколи не вийде, в мене цього ніколи не буде, я це ніколи не зможу, я цього не вартий. Тобто такі стереотипи дуже шкодять нашому розвитку і нашим досягненням. Є стереотипи стосовно теж особистості, коли людина сама про себе думає, що вона недостатньо розумна, або що вона недостатньо гарно має зовнішність. І цим теж людина себе дуже-дуже обмежує і змінює своє життя не на краще. Тобто отак стереотипи можуть заподіяти нам шкоду.
Це ви, Світлана Володимирівна, в основі своїй зупинились на особистих стереотипах, а, але ж є такі стереотипи, які можна вважати суспільними.
Так, різні групи людей мають різні стереотипи. І навіть у маленьких групах людей, наприклад, у родинах, так, от якась родина вважає, що всі люди якоїсь нації погані, так, якась родина вважає, що от оцей політик поганий і так далі. Тобто,
Та ще й обговорюється це безкінечно.
так, тобто, і вони не сприймають іншої думки, от що є великим мінусом, так, коли в людини є шаблон, і його дуже важко змінити, його дуже важко пробити.
Насаждають одне одному.
Наприклад, якщо улюблений політик, навіть його зловили і підрахували, що він п'ять тисяч разів збрехав, все одно, якщо в людини стереотип, що він хороший, він все одно для тієї людини буде хороший. Тобто їх дуже-дуже важко подолати. Ось у чому проблема, що такі люди, вони не чують думки оточуючих і не чують думки альтернативної, яка не збігається з цим стереотипом. І починаючи від такої маленької групи, як родина, так, і далі є колективи, ви ж розумієте, є якісь міжпрофесійні якісь, або між, от є дві організації, так, вони між собою якісь там суперники, вже ж в них є певні стереотипи стосовно одна одної, або професійні, так, люди однієї професії кажуть, та от ми там такі, да, а от люди от інших професій, вони вже не такі розумні. І більше, більше, тобто є стереотипи країн, стереотипи націй, є стереотипи етнічні, національні і міжрасові стереотипи. Так, якщо, наприклад, люди білої раси вважають, що всі люди жовтої раси, вони якісь негарні, якісь там нижче за походженням, так, тобто оце вам вже міжрасовий стереотип.
Мгм. Так.
Є стереотипи політичні, є стереотипи релігійні, ну, політичних ми трошки так вже про політичні ми трошки поговорили, релігійні стереотипи, ну, теж, наприклад, якщо є інформація, що хтось із священнослужителів та є полковником чи підполковником ка де бе, але стереотип, що все одно це ж свята людина, це ж треба слухати. Якщо ця людина навіть жене на смерть своїх співвітчизників у чужу, до чужої країни, так, але все одно людина свята, тобто спрацьовують стереотипи, як це, це ж служитель культу, це ж батюшка, або там, якщо є навіть якась інформація, що там відбувається між цими священниками, якимись там хлопчиками молоденькими, так, все одно це люди святі. Тобто оці стереотипи, вони іноді навіть підтримують речі, які повинні каратися законом.
Далі є стереотипи е, такі менш жорсткі, менш шкідливі. Ну, наприклад, у суспільстві, як у нас прийнято, починати все з понеділка. А це далеко не завжди вірно. Я не буду казати вже про астрологічну точку зору, але з психологічної точки зору, знову таки, є стереотип, що понеділок – це складний день. Так, його б теж бажано подолати.
Я тільки про це подумала, що важкий день, то не хочуть навпаки в той день все робити.
Так. Та, і ми вже коли починаємо з понеділка, тобто людина вже підсвідомо починає це важко, так, з важкого дня. А далі є такий стереотип, коли нам треба комусь подякувати, що зазвичай дарують солодощі. А солодощі – це взагалі не корисно, якщо це не якісь натуральні там цукати, так, там, чи оці чіпси. От, тобто, я маю на увазі, що це ж для здоров'я не корисно? Не корисно. Але ми всі протягом десятиліть це робимо. Чому? Бо в нас так прийнято. Єдине, що якщо ви точно знаєте, що людина любить там солоденьке, так, це одне. Але ж зазвичай ми не знаємо і просто робимо це, тому що у нас так у суспільстві прийнято. Далі. Бігати о шостій ранку. Стереотип, стереотип. Вже тридцять років тому було доведено, що це не дуже корисно, а корисніше за все бігати о шостій вечора. Але досі в нас люди продовжують бігати о шостій ранку. Далі. А, чекати...
Поки ще сили є, поки є енергія, а то вже до вечора <laughs> не вистачає на все.
<laughs> Так, оце логічно. Так, ну, бачите, тут у кожної людини свої біоритми добові.
Звичайно.
Тобто, якщо якійсь людині це і зручно, так, добре, але зазвичай, от глобально проведені досліди, вони показали, що в більшості переважній випадків корисніше це робити <laughs> ввечері. Далі, чекати див на Новий рік. Стереотип, стереотип.
Ой, та це вже століттями.
Приходять дива. Ну, я думаю, що не дуже приходять. До чого?
Але всі очікують,
От всі очікують, і в чому тут така небезпека психологічна, я маю на увазі небезпека, бо людина розчаровується. По-перше, людина чекає див від чого? Від Нового року. Що таке Новий рік? Це хто? Е, яка це істота чи сутність, яка щось змінить? Да, от вона прийде і в житті якоїсь людини щось змінить. Хто це? Що це за істота? Тобто це всього-навсього календарний момент. Так, у нас день змінюється щодня, але чомусь ми обрали саме оцей день, саме чекаємо див, а потім є ж дослідження, що рівень депресії стрімко зростає першого-другого січня.
коли не збулося.
Чому? Бо люди так, бо людина щось чекала, а воно не відбулося. І кого звинувачувати? Новий рік, як кажуть, ой, нехай уже цей старий рік іде, старий рік іде, він був таким поганим, нехай вже приходить новий рік, щоб нам щось гарне приніс. Тобто як може рік чи час, чи я не знаю, щось принести добре, так, або бути якимось поганим. Мабуть же ж це ми, люди, створюємо події в своєму житті. Так, на жаль, не завжди все залежить від нас, іноді все залежить від наших, вибачте, навіжених сусідів. Але коли людина щось в особистому житті чекає якогось дива від просто Нового року і сама сидить і нічого не робить, а просто чекає дива, тобто на кого вона ображена, хто їй щось не зробив? Ну, зрозуміло, що просто календар нічого не може зробити. Тобто зроби щось у своєму житті, щоб щось змінилося. Ні, люди чекають дива від року, а потім ображаються, що це диво не сталося. Далі. Тобто це перекладання відповідальності себе, так, за своє життя, за те, що в ньому нічого не відбувається, на якийсь ефемерний новий рік. Далі, святкувати а, щось, сидячи за столами. Ну, раніше ця традиція була більш поширена, зараз вже не, не так це широко розповсюджене, але коли люди сидять просто за столами там протягом кількох, чотирьох, шести годин і просто сидять, ну, спілкуються, так і їдять. Це харчове отруєння. Тобто, насправді для здоров'я це не корисно. Тобто є такі країни, де люди навпаки постійно носять, це скандинавські країни, носять кросівки і спортивний костюм у сумці. Бо якщо тільки вільна хвилинка, або їм треба десь поспілкуватися, вони це роблять в спортзалі. Отам такий стереотип, він більш корисний для здоров'я. Далі, пригощати дітей цукерками. Моя дитина років до п'яти взагалі не знала, що вони існують. Чому? Бо в них немає нічого корисного. Тобто, коли якась бабуся на вулиці хоче зробити щось хороше і дає дитинці цукерочку, так? А це шкідливо, це не корисно. А, тобто, знову,
І тут же порушує стереотип, який випрацювала мама.
так, і знов-таки вона хоче зробити добре щось дитині, так? Тобто вона не тому, що вона погана, просто у нас у суспільстві такі стереотипи, які а, не зовсім ідуть на користь нашому здоров'ю. Далі, коли а, а, хтось народжується, що люди роблять? Випивають спиртні напої. Коли хтось помирає, що люди роблять? Випивають спиртні напої. Коли в когось день народження, що люди роблять? П'ють спиртні напої, так?
І гіршого стереотипу і придумати не можна.
Більш шкідливого глобально для суспільства.
Це точно.
Там ще раніше було, проводжали в армію Петра, так? Іде людина кудись, їде, випивають. Приїхала людина, повернулася, випивають. Тобто, ну, я...
Та вживилось так, що його і викорінити не можна.
Неможливо зупинити, так. Тобто свята будь-які, Великдень випивають. Ну, тобто, я більше не коментуватиму це, я думаю, що це і так зрозуміло.
Далі, коли в людини стрес, коли в людини сталася якась сумна подія, ну, не знаю, дівчинка посварилася з хлопчиком. Подружки кажуть, ой, пішли коньячку бахнем, ти розслабишся, ми тебе заспокоїмо. Тобто заспокоювати людину спиртним або їжею, там, не знаю, донечка прийшла засмучена із школи, мама каже, та що ти через ту школу засмучуєшся, на ось пиріжочок з'їж. Тобто це звичка заїдати стрес, вона призводить теж до <laughs> негативних наслідків. Далі, мода. Це що? Це стереотип. Коли лунає з усіляких відео, викиньте ці речі, негайно викиньте ці <laughs> речі, не носіть отого, отого, носіть тільки оте й оте. От зараз дуже модні зовсім прозорі кофтинки і спіднички. От носіть <laughs> прозорі кофтинки і спіднички. Тобто стереотипи є такі, які шкідливі для здоров'я, є такі, які шкідливі для психіки, шкідливі для всього суспільства взагалі. От, наприклад, наші сусіди, завдяки чому це взагалі могло відбутися? Якщо би вони вважали і розуміли, що ми їм не брати, що ми не їхня частина, що ми вільна нація, що ми окрема країна, такого б не було. Але їм а, в голову вклали такі стереотипи, що ми з ними один народ, що ми не є самостійними, що ми їхня частина, і що ми погано поводимося, і нас, як молодшого братика, треба наказати, наказати жорстко і повернути до родини. Оце те, що вони зараз і роблять. Тобто завдяки таким стереотипам, які вбили в їхні розумні голови, можливо, те, що зараз відбувається.
Світлана Володимирівна, і що ж відбувається, якщо людина не підтримує стереотипи?
Я вам зараз розповім одну історію з життя, а одну, це теж життя, але то вже був експеримент. Значить, історія життя така. Одна моя знайома, була в неї компанія, і вони заговорили про те, що от що ж ми сидимо, їмо годинами, випиваємо, давайте ж якось здоровіше проводити час. Ну, люди були вже зрілі, там рочків по сорок, може. І черговий раз прийшли гості, і їм господиня поставила чайочок, фрукти. І один з кумів сказав: а кума, якщо ти так нас зустрічатимеш, я до тебе більше не прийду. Скільки є усіляких анекдотів і жартів, що кум покинув пити, всьо, ти мені більше не кум. Тобто ви розумієте, наскільки це небезпечно, наскільки це втримує людину і доводить до, вибачте, алкоголізму. Тобто, незважаючи на те, що ми всі розуміємо, що це не корисно, все одно ми пригощаємо одне одного цукерками, все одно ми випиваємо на день народження, так, бо Ну, це так в суспільстві прийнято, і якщо ми так не зробимо, нас люди просто не зрозуміють. Тобто навіть якщо ми це самі розуміємо, то ми не можемо якось вийти з цих шаблонів, бо ну, нам же ж не байдуже, що про нас подумають наші близькі, наші, наше близьке оточення. Це перший такий момент. І другий такий момент був дуже цікавий експеримент. На мою думку, він дуже жорстокий, але морально-етичні проблеми медицини і психології ми зараз не будемо обговорювати, так? А експеримент був такий. П'ятеро мавп посадили до експериментальної кімнати. Вони були голодні, а на стелі висіли банани. І коли одна з... І була там драбина. І коли одна з мавп полізла на драбину, щоб взяти ті банани, експериментатори увімкнули крижану воду і почали поливати тих мавп. Звісно, що мавпа ж злізла, потім друга почала лізти на ту драбину, щоб взяти ж той банан. Знову експериментатори увімкнули крижану воду, і коли вже третя мавпа від голоду ж уже полізла до тої драбини, то всі інші стали її відтягати ще й дуже агресивно, бо вони вже зрозуміли, що спроба дістати їжу закінчується крижаним душем. І потім одну мавпу прибрали стару і посадили нову. Вона ж теж полізла за бананом. Її дуже агресивно відтягли від тієї драбини. Потім прибрали другу мавпу, замінили на нову. Те ж саме відбулося, третю, четверту, п'яту. І коли вже в кімнаті всі п'ять мавп були нові, тобто вони не мали того досвіду, вони не розуміли, чому туди не можна лізти. Але навіть цього не знаючи і не розуміючи, вони так само починали відтягувати нових мавп. Ось вам як спрацьовує стереотип. Не можна, ми не знаємо чому, але не можна.
І все ж я хочу, щоб ви розповіли, Світлана Володимирівна, про те, як можна зламати негативні стереотипи, щоб і людина сама змінилася, та і, мабуть, і саме суспільство час від часу ж проходять якісь певні етапи життя, і в суспільстві теж відбуваються зміни, коли ламаємо певні стереотипи.
Так, ну, по-перше, особисто для кожної людини подолати стереотип, найважливіше це його впіймати, це його викрити, це побачити, що він є. Тому дуже важливо час від часу переглядати свої стереотипи. Які стереотипи нам заважають, а які стереотипи нас розвивають. Ну, от, наприклад, коли дитинка маленька, і вона тягнеться пальчиками до розетки або до вогню.
Мама що їй розповідає? Що це небезпечно і що це не можна. І от уявіть собі, дитинка росте. Я, до речі, знаю багатьох дорослих людей, які побоюються підпалювати газ сірниками, так? Бо в них з дитинства такий стереотип, що це небезпечно. Тобто, коли ми вчасно не відкидаємо стереотипи, ті стереотипи, які нас убезпечували, вони нас починають стримувати. Ну, це все одно, що одяг, так, дитині як придбали, і так вона в ньому і ходить. Ми ж одяг міняємо, міняємо. Тому треба час від часу переглядати стереотипи. Може, якийсь стереотип тоді був корисним, а тепер він вже шкодить, тепер він вже нас стримує, наш розвиток. Так? І переглядаючи стереотипи, ми помічаємо, які вже працюють не на нас, а проти нас, відкидаємо їх і замінюємо на ті стереотипи, які працюють на нас, які е, дають нам розвиток. А що стосується суспільства, то ви ж розумієте, що в суспільстві вирішує більшість. Тому стереотипи змінюються тоді, коли більшість людей стає усвідомленою і розуміє, що так далі не можна. І з одного боку, як нам вплинути на більшість, так, як нам зробити, щоб більшість розуміла, що корисне, а що не корисне. І тут у нас єдиний виход, вихід дивитися на себе. Тобто, якщо кожен з нас дивитиметься на себе і сам усвідомлюватиме, що корисне, що ні, а суспільство складається із нас самих, із кожного з нас. Тому єдиний вихід змінити щось у суспільстві – це кожному змінити щось на краще в собі самому.
Тож продовжуємо змінювати на краще в самому собі те, що ми хоча б можемо, і щоб стереотипи були в своїй переважній більшості корисними для нас. А ми дякуємо сьогодні за участь в передачі гості студії, практичному психологу Світлані Шараз.
До зустрічі.